Обговорення щодо неякісної води у Нововолинську час від часу набирає нових обертів. Чимало скарг поступає на ржаву і мутну воду. Те, що проблема існує, начальник Нововолинськводоканалу Володимир Озимчук не заперечує. Головними причинами неякісної води є пориви та старі зношені водогінні мережі, які потребують заміни. Недостатнє фінансування дещо сповільнює роботу комунальників, але не припиняє. Так, днями на вулиці Маяковського в одному з будинків проводились роботи по заміні водопроводу. Начальник дільниці внутрішньобудинкових мереж Олег Жигалюк розповідає, 80% труб у місті не підлягають відновленню і знаходяться у критичному стані.
Ми проводимо роботи по заміні водопровідної мережі в будинку до стояків із заміною запірної арматури на будинок і на стояки. Стан труби, ви бачите, самі який жахливий. І такі труби в нас буквально по цілому місті. 80% труб вони вже навіть не підлягають аварійно-відновлених роботам. Вона не підлягає ні сварці, нічому. Її потрібно тільки міняти на нові труби.
Скажіть, а з якими ще проблемами стикаєтесь от в ході роботи?
Ну, у нас саме, от, наприклад, міська влада там трошки нам виділяє гроші на заміну внутрішньобудинкових мереж підвального приміщення. А от стояки, заміна стояків практично міняється за кошт мешканців. Ситуація в країні така, у нас нестабільна, і от люди жаліються, що от це за рахунок мешканців ті стояки проводяться, і люди не згідні з тим, що ми от з них беремо гроші, міняємо ті стояки за їхні кошти.
А ще надалі де будете міняти труби?
Гагаріна 19, ну
Це так загалом по цілому місту,
по цілому місту ми міняємо зараз. По цілому місту міняємо.
де найаварійніше, так?
Так.
Замість проіржавілих сталевих труб прокладаються поліетиленові, які, як запевняють фахівці, безаварійно прослужать понад півстоліття. У них значно нижча морозостійкість, висока еластичність, стійкість до дій агресивних хімічних сполук та до стирання. Вони не бояться електрохімічної корозії та дії блукаючих струмів, розповідає начальник Нововолинськводоканалу Володимир Озимчук.
Ми переходимо на поліетиленові труби. Стальних труб вже навіть і сантиметра ніхто не ложить. Поліетилен – це значить 50 років гарантії. Ну, воно і більше буде лежати, але на Україні немає лабораторії, тільки зробили ще дає дозвіл, не дозвіл, гарантію на 50, бо всі труби сертифіковані, проходять лабораторійні випробування. І так само і під дорогою, і вже все, від сталі треба вже відказатися, бо хлорирування води плюс сталь, реакція осад желіза, і оця ржавчина, що ми бачимо в трубах, оце все реакція хлору зі сталею. Я би хотів би всіх просити жителів, які Кого є некачественна вода, бо вона виникає від поривів. Часто зараз літня пора, грози йдуть, вибивають нам водозабор від блискавок. І появляється ржава вода. Треба дзвонити. 243 37 диспетчеру. У нас багато було нарікань, що не реагує водоканал, бо там подзвонить якийсь житель і говорить, в мене погана вода. Будьте добре, подзвоніть, представте, я житель такого-то будинку, такої-то квартири. Фамілії не треба вже казати. Хоч би знати, до кого звернутися, бо часом приїжджаємо, а там ніякої заявки немає, і вода чиста. От для цього ми оце робимо, вже пару домів ми того року зробили, виділяє нам трошки влада грошей на цю роботу, бо водоканал не може, ми як ліцензіати виступаємо цієї роботи, бо ці от всі труби ржаві, вони на балансі будинку стоять. Ми тільки їх обслуговуємо при аваріях. А якщо треба срочно щось зробити, ну, якщо б жителі всі згинули, треба і стояк міняти, і розводку. От там, я рахую, що теж 50% качества води є.
Також водоканалом проводяться інші роботи. Зокрема, на вулиці Нововолинській відбулась промивка каналізаційного колектора, забруднення якого було настільки серйозне, що прийшлось залучати потужну техніку з Луцька.
Від жирокомплексу олійного до станції перекачки, там за базаром проложений колектор діаметром 300 мм, і він там так забився вже тим жиром, що не може, наша машина є маленька для промивки, не дає, не може пробити, то я вже зв'язався з Луцьким водоканалом, ви бачили, яку машину вони придбали цього року. Машина дуже дорога, 1,5 мільйона коштує гривню. Ну, вони нам якби так по-дружньому її відрядили в командировку на сьогодні до вечора. Ну, я думаю, ми вдасться нам. Ви бачили, що там робиться. Промивають, промиється, вже буде зовсім інша експлуатація. Ну, треба ставити жиру. Ну, ми знаємо далі, що зробити.
А частенько так приходиться звертатися до луцьких працівників водоканалу?
Ні, це перший раз ми звернулися до них. Для помочі, то просто, щоб бо люди в ручному, ну зараз що ж який вік, в ручному тими проволочками, що ж ти там зробиш? А таке 190 атмосфер всередині вимиваються всі нечистоти, всі жири, всі накипи, осади, все виганяється в колодязь, вони раз-раз почистили, йдуть, йдуть і пробивають.
У цей же день стався прорив водопроводу на проспекті Дружби, який залишив без води мешканців прилеглих вулиць.
По вулиці Героїв УПА, проспект Дружби, під проїжджою частиною, ви бачите, теж старий водопровід, якому багато вже років. Посередині дороги виник прорив водопровода, осталося все, це піврайону без води. Ремонтувати його нема доцільності, так як великі затрати підуть, треба розрити цілу вулицю, асфальт зірвати, потім його заасфальтувати. Прийнято рішення, так як і надальше ми стараємося все робити Типа чухла пропхнути поліетиленову трубу, яка буде вічна, з цієї сторони звариться, це мішають комунікації, побило чому трубу, бачите, тут газ пересікає, три зв'язі пересікають, силовий кабель пересікає. Добре, що зараз хоч є погода, це можна щось зробити. І зараз переварили п'єсталь, ви бачили, яку то ми викинули, зараз завариться і до 5 годин водопостачання буде відновлення.
За словами Володимира Озимчука, таких аварійних ситуацій у місті щодня виникає близько 6.